В п'яти кілометрах від Полтави розташоване Макухівське сміттєзвалище. Саме туди роками вивозиться все сміття міста. З кожним днем сміттєзвалище тільки розростається.
Громада чекає чітких якихось кроків, оскільки на вихідних звалище горіло капітально. Півтора гектара звалища вигоріло. Цей весь сморід, все осіло на Макухівку, на, на ближні села від Макухівки.
Для вирішення цієї проблеми будівництва сміттєпереробного заводу необхідно десять мільйонів гривень. Аби допомогти місту розв'язати це питання, в обласній раді створили відповідну робочу групу. Під час минулого засідання до мерії направили рекомендації. Цього ж разу розглянули отриману відповідь. За словами керівника групи Степана Бульби, у міській раді не знають ні форми власності майбутнього об'єкту, ні органу, який залучатиме інвесторів.
Так це ж якраз і завдання, і повноваження міської влади, щоб вирішити, якою форма власності буде майбутнього підприємства. Або вона буде комунальною власністю, або шукайте інвесторів, які, які готові будуть протягом там багатьох років використовують це сміття для того, щоб отримати прибуток.
З такими словами категорично не погоджується заступник мера Юрій Кропивка.
Якісь рішення приймаєте, потім перед фактом ставите, що хтось десь не робить, чогось не при... Сидять люди, я з ними, з людьми зустрічався, зустрічався з попереднім людиною, яку ви те саме, ну, якось, знаєте, якось, ну, некрасиво, це не, просто некрасиво.
У ході проведення круглого столу учасники вирішили ще раз спробувати зустрітися з міськими чиновниками, щоб обговорити можливі шляхи вирішення проблем Макухівського сміттєзвалища. Нагадаємо, жоден із трьох міських очільників не зміг розв'язати цього питання.